Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні п'ятницю, друзі. Вчора я не знімала відео, друзі, по дуже важливих причинах. В лапках, я сміюся. <laughs> Друзі, я вчора так захопилася своїм малюванням, що вишила більшу половину картини, коротше. Каже чоловік: «Ти ж собі на зиму взяла, щоб тобі не було скучно». Взяла за 2 дня, вишила картину. Не вишила, намалювала. Коротше, так малювала, малювала. Вчора стільки роботи мала, ну, такої зробити. Думаю, повичищаю в хліві, все зроблю. Угу. Так, так, як сіла собі, поварила їсти, як сіла коло тої картини. До першої години я сиділа і її малювала. Друзі, настільки захоплююче, зараз вам покажу, скільки намалювала. Ну, а сьогодні вже навіть не підходжу, вже здалека думаю, так, я спочатку мушу поробити то, що треба на господарстві, а тоді вже буде картина. Зараз вам покажу. Так, дивіться, скільки я вже намалювала. Лишилося мені раптом оце ваше все розмалювати. І лапку трошки котикові. Коротше, друзі, сиділа, малювала, малювала, малювала. Ну, дуже захоплююче, якщо чесно. <laughs> Все, сьогодні нічого не буду малювати, аж поки все не зроблю. А в нас сьогодні, друзі, такий день, що ми з чоловіком зранку казали: день по лікарах. Ну, коротше, я сьогодні з Дениском записана до зубного. Ми вже до зубного ходимо, я вже не пам'ятаю, з літа, певно, ходимо, десь так. І цей. Ми до зубного на вечір, 6-7 година наша. Тато їде на МРТ сьогодні в Тернопіль, він їде на 4-ту годину. І, коротше, що, Артур піде з ним, бо Артур знає, де воно є, бо там в обласній колись було зовсім по-іншому, колись було так, якби де хірургічне відділення, то МРТ. А тепер приватна установа, знаєш, коло приймального так ззаді заходити. Коротше, Артур знає, де, бо ми з ним були там. А тато, ну, та би зорієнтувався, боже, я йду, то, знаєте, мій Артур каже: «Мама, та то тепер так ніхто не питається, то все по телефоні». А я, друзі, такого кого бачу: «Слухайте, а як, скажіть, як пройти?» І пішла, язик, знаєте, до Києва доведе. Я тако 10 людей спитаюся, і мене виведуть, хто знає. А вже такі, знаєте, діти сучасні, тепер все по телефонах, все по телефонах. Там мені легше спитатися, ніж шукати в тому телефоні. Ну, коротше. То вони сьогодні поїдуть на то МРТ. Ну як, тато поїде, а вже з Артуром там зустрінуться і назад автобусом поїдуть. Бо цей. Бо трохи дорого машиною, я вам скажу. В Тернопіль, з Тернополя, саме то МРТ дуже дороге. Там, коротше, друзі, тако, кожен хребет, там на три відділи ділиться хребет. Можна собі по кусочку світити, ну, кого що болить. 1600 виходить. Так, 1600 за один кусочок. Нам треба весь світити, 4800. Коротше, друзі, дуже багато, але Якби виходу нема, вже давно він робив, і нам треба, щоб були свіжі знімки, щоб поїхати до доктора. Боже, все забувається, як той доктор називається в Тернополі. Як він називається? <laughs> Ви не можете мені зараз сказати, бо... Боже, як він називається? Не невропатолог, а... Я забула. Я забула. Нейрохірург. О, згадала. Взяв номер телефону чоловік до завідуючого обласного, до нейрохірурга. Ну, але мусить мати спочатку МРТ, ну що, на що він буде дивитися, якщо цей. Та й таке о. Коротше, друзі, нічого йому не стає легше, прокапався вже тут, лікарняний йому в нас закривають. Ну, а що його тримати, якщо вони йому капати капають, направити вже його в санаторій не можна, бо треба кожного півроку, ну, скоріше, ніж півроку не можна в санаторій їхати. А його як боліло, так і болить. Ні на роботу виходити, вдома нічого, він взагалі нічого вдома не робить, ну, практично, ну, бо він, по-перше, не може, по-друге, і я не даю, і він сам розуміє, що ліпше взагалі нічого не робити. І що ми мусимо вирішити ту проблему, бо, ну, так не може бути. Та й таке во, коротше, будемо мати результати того МРТ і поїдемо. І поїдемо до Тернополя в обласну спочатку. Та й все. Все, сьогодні маю багато роботи. Так що будемо щось робити, друзі. Я буду сьогодні з вами. Я з вами і що, працюємо. Так, насамперед кухня. Сьогодні в мене макарони, там під низом є макарони, зверху запечені литочки, сир бринза, ягідний кисіль і супчик рисовий. Так, я готова до подальшої праці. Головне, щоб хлопці мали їсти. Так, хлопці сіли обідати. Привітайтеся, до речі.
Привіт.
<laughs> Тато любить все рідке на обід, а Дениска густе. Нічого, нехай їдять. А я вийшла подивитися, що мої зозульки роблять. Я так і знала. Одна білка не запуталася і Нуха. Нуха, ти запуталася чи ні? Ні. Малята позапутувалися в ті кілки. Я їх вигнала трохи попастися, бо на дворі не зимно. Що, Лунь? А, молодці. Що вміли, то вміли. Зараз розпутаю. Бог йду, що? О, та за горіх запуталася маленький. Ех, німці ви мої німці. Зараз, друзі, їх розпутаю. Усе, порозпутувала. <laughs> Порозпутувала. І йду, друзі, що? Йду до хліва, зроблю порядок. До хліва, коло хліва. О, о. І тоді вже їх заберу. Так, йдемо.
Так, друзі, усе поприбирала, помила. Свої зозульки вже забрала. Зозульки, їсти, пити, ну що там лізти в той жолоб? Ну, нуха, ну потім вже ж не будеш їсти того. Ну і що? <laughs> Друзі, кури всі повиганяла, одна курка лишилася. Треба йти їх пустити. Бо вони мені не дають вичищати, вони... Ходіть, курки. Вони так парпаються, зараз відкрию. Так, вони так парпаються, друзі. Я згортаю, а вони то парпають назад, так? Лонь. Усе, на сьогодні зробила те, що собі запланувала. Так, іду, друзі. Так же їсти хочу, вже десь певно 3:30. Біжу я поїм. Так, друзі, я усе після душу вже покупалася. І що, ще маю півгодинки до зубного. Ну, як, верніше, ще півтора годинки, але годину я собі завжди лишаю ще на дорогу, <laughs> бо є куди йти. І що? Я собі трошки помалюю за той час, так що ще півгодинки сідаю малювати. Так, друзі, я зібралася, на дворі вже темно, бачите. І що? Ми йдемо до зубного. 6-7 година наша. Самі останні <laughs> клієнти, певно, в тій клініці. Ну, але нічого, мені так підходить, я собі все поробила. Мені або дуже рано підходить йти до докторів, або вже після всієї роботи. Не люблю дуже всередині, як не записую, там, наприклад, на першу годину, на другу. Таке, знаєте, той день розривається ні туди, ні сюди. Взяла ще зарядне, не знаю, чи там є десь ці розетки, але в мене ж телефон сідає. Коротше, що, йду я, друзі, йду помаленьку. Денис мене доганяє, бо він прийшов в залу, ще їсть, друзі. Так що я буду перша. Йду. Друзі, ми є. Дениска, а ти вже привітався. Сидимо, чекаємо. Нікого нема. Нікого. Ми І пуста клініка, але ми трохи пізно, шоста, сьома. То ми вже, певно, останні. Але нічого. Зимно тут не палять. Зимно таке. О. Денис грає. Да. Він не боїться, бо його нічого не болить, в нього тільки мають ставити. Коротше, його не болить. Ти мене теж не болить, тільки накришився, знаєте, розкришився зуб, так би пломба відпала. А він мені розбурував наново, коротше, не знаю. Треба тепер то все нарощувати. Коротше, ніхто не боїться, бо нема болю. <laughs> Якби був біль, то більше боїшся. Ай, добре, друзі, чекаю. Я буду перша. Я перша?
Буде видно.
Бачиш, ти такий син, каже, буде видно. Я зараз стою, це виходить, я перша біжу. <laughs> Добре, друзі, йдемо. Ми вже всі чекаємо на Дениска. Тато приїхав з Тернополя. Каже, тяжко було? Скільки там був часу?
45 хвилин.
45 хвилин, друзі.
Куди хочете?
Нічого. І Артур приїхав, Артур, привітайся.
Що, що? 19 гривень.
Дениска. Дениска, чекаємо, чекаємо ще, коротше, на майстра. Той, що робить зубчики. Так що, ще чекаємо, вже по восьмій, але сидимо. Нікого немає, тільки ми одні. Тільки ми одні.
Друзі, ми лишень 9 година вечора прийшли з зубного. Денис дуже довго там йому робили. Коротше, ми стільки чекали. Що цей. Артур вертався з Тернополя з татом швидше, ніж ми. Але нічого. Добре, що цей. Добре, що пішли. Добре, що пішли, трохи зробили. Трохи ще маємо робити. Коротше, друзі, витримана година. Добре, вам всім дякую за перегляд. Дякую, що цілий день сьогодні були зі мною. Усе, друзі, до завтра. Всім па-па, на добраніч, друзі.